Обласний штаб національного спротиву фактично припиняє свою роботу. Кошти більше не збиратимуть і згорнуть намет на Вічевому майдані. Що ж до залишку грошей, то їх прибережуть для сімей загиблих та на лікування поранених майданівців. Загалом прикарпатці пожертвували на революцію понад 3,5 мільйони гривень. Нині активісти прозвітували, скільки витратили.
Витрати наші такі: 3 мільйони 108 тисяч 708 гривень і 1200 доларів. І є залишок. Залишок складає 396 тисяч 722 гривні, 3090 євро, 10 тисяч 931 долар, 50 фунтів, 7910 рублів, 300 злотих і 350 канадських доларів.
Детальні звіти активісти обіцяють розмістити на сторінці «Спротив Франківськ» у соцмережі. Подальшу діяльність тепер проводитимуть у рамках координаційної ради. А між тим дякують усім, хто допомагав під час революції, та діляться враженнями. Розповів про складні моменти і один з охоронців Майдану Михайло Бойчук, знаний в народі як Хімік.
Саме найтяжче це було спочатку з дровами, але і з цим вирішили. По охороні хлопці несли службу тяжко, дуже тяжко, тому що деколи залишалося двоє людей, особливо під час холодної пори. По двоє, по троє. Вони не були хворі, але вони несли службу, і вони на своїх плечах, основних шість чоловік, винесли по охорону сам палатки і штабу національного спротиву.
Не оминули й кадрових призначень. Кажуть, ні міліція, ні СБУ досі не відповіли щодо запропонованих кандидатур на посади місцевих керівників. Як відомо, в УМВС активісти хочуть бачити адвоката Володимира Бандуру. А тим часом на затвердження до міністра Авакова, каже Василь Попович, поїхав інший претендент Сергій Піддубний, який громаду теж не влаштовує.